Навіть якщо все, що в тебе є, це голка і нитка, кожен стібок – це зв'язок, кожен шов – це міст від серця до серця, від початківця до візіонера. Навіть якщо твій обладунок – це дитяча казка, навіть якщо твій світ – це дончина посмішка, навіть якщо твоя сила – створювати іграшки своїми руками, навіть якщо війна забрала твою усмішку, ти можеш повернути її іншим. Бо справжній успіх – це допомагати, бо твоя справа – це не просто бізнес, це твоя сила, це твоя життєва міць, твій внесок у перемогу. Сотні ветеранів вже створили власну справу, навчаючись з «Дія бізнес». Їхні історії надихають. Траєкторія 2. Освітньо-грантова програма для ветеранів та сімей військовослужбовців. Реєструйся зараз.